Бій під Крутами відбувся 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути, що за 130 кілометрів на північний схід від Києва. Бій тривав 5 годин між чотиритисячним підрозділом Російської Червоної гвардії під проводом Михайла Муравйова та загоном із київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нараховував близько 6 сотень вояків. Студенти призупинили ворожий наступ. Більшовицькі війська не мали змоги наступати 4 дні після бою. За цей час українські воїни здійснили відступ, підриваючи мости та колії. Внаслідок цього війська Муравйова вже не мали можливості перевозити боєприпаси залізницею. Ці 4 дні після бою під Крутами став вирішальним для української дипломатії, аби домогтися укладання Брест-Литовського миру, що означало міжнародне визнання української незалежності.
На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мужніх українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла зняти зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, з славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
За рішенням Центральної Ради від 19 березня 1918 року було вирішено урочисто перепоховати полеглих студентів на Аскольдовій могилі в Києві. На церемонії виступив Михайло Грушевський, який назвав цей учинок київської молоді героїчним.